Лот чоловічих штанів RESERVED. В лотику переважають джинси. Дуже гарна якість, м'якесенький такий класний джинс, також класна така модель, пряменький крій в розмірі двадцять дев'ять. Ззаду також йдуть кишеньки. Така моделька йде в розмірі двадцять вісім. Елічка йде тридцять один, двадцять дев'ять, дуже м'якенький та класний джинс. тридцять два. Такі м'якесенькі брюки. В розмірі п'ятдесят чотири, тридцять чотири, така також дуже гарна модель. І такі йдуть в розмірі двадцять вісім.